Поетична композиція за творами Ганни Чубач, Олени Чайки, Оксани Забужко, Олексія Бика. «Жінки богів придумують для себе». Читає дипломант першої премії міжнародного конкурсу читців імені Тараса Григоровича Шевченка Ольга Ошатюк.
Жінки богів придумують для себе, бо важко жити і не мати віри. Жінки богів придумують, бо треба, щоб наші будні не минали сіро. Осипається цвіт, білий цвіт черешневий. Ви до мене прийдіть, балакучий, веселий, щоб роки й сніги моїх мрій не занесли, ви мені говоріть про нев'янучі весни. Скоро літо дмухне, очі пух тополиний, а ви для мене весну зберігати повинні. Хай біда, хай журба, хай пересуди різні. Не з моєї вини ми зустрілися пізно. Не з моєї вини. І не з вашої ласки білий цвіт сивини із осінньої казки. Та роки не зірки, їх лічити не треба. Ці осінні казки хай послухає небо. Я ж вам пісню свою, я ж вам серця оселю, ви приходьте завжди. Цілую посмішку твою, як дощ траву, як вітер листя. Ідеш, розгублено стою, усі стежки мої зійшлися, усі дороги мої тут, усі світи мої біліють, а ти ідеш. На тебе ждуть, я зупинити не посмію. Ну що ж, іди, нехай щастить, а я поплачу, посумую, я ж не ловлю щасливу мить, я тільки посмішку цілую. Як я ждала тебе, впізнавала тебе в перехожих, випускала рядки, як віщунка з вогню голуби. Я ще вірила в слово, що слово усе таки може викликати опівночі духа, опівдні людину з юрби. Із закушених вуст, наче кров, стерши шепіт, о де ти? Я самими вустами на вітрі писала роман.
Із таких глосолалій на світло й виходять поети, щоб принести у світ те, чого в нім насправді нема. Як я грала це все, не забуті, не з примхи, не з дуру. На порожнім кону, де нікому ніхто не суфлер, я тебе розучила по такту, немов партитуру. Ти з'явився несхожим. І що ж нам робити тепер? А так удруге не буде. Удруге неправда, а звичка. Все занадто впритул, навіть видно патьоки от сліз. Цей безумний сюжет вже застромлено у попільничку. Тільки попіл летить, як волосся і руки навскіз. Я ж нічого, нічого вас не прошу. Ви потрібні мені, як потрібен вітрилові вітер. З вами я вже не я, без вас починаю сивіти. Тільки серце, як камінь у лівій кишені ношу. Я ненавиджу вас через те, що без вас ні на крок. Я ненавиджу вас через те, що не можу забути. Ви печаль, ви мій Бог! Ви натиснутий раптом курок, з ваших вуст я вперше напилася гіркої отрути. Я ненавиджу вас, хоч і знаю, що вам все одно, а покинути вас надто просто, що потім забути. Я усього лиш тінь, я лиш кадр з німого кіно. Я сполоханий звір, що напився гіркої отрути. З тобою поруч я була щаслива. Давай тепер хоч трішки помовчим. 100 000 раз залишишся єдиним, 100 000 раз залишишся одним. Я поверну назад, пересягну щосили останній крок, коли немає сил. 100 000 раз залишишся єдиним.